В Полтаві ми про український модерн говоримо, тому що в нас тут існує будівля, яка є програмною взагалі для української архітектури. Вона відома на весь світ як хрестоматійний витвір. Це абсолютно чистий прояв української національної архітектури. Ми можемо говорити вже про 50-ті роки 19 століття, тобто це самий-самий початок, теж такий програмний витвір, це садиба Галагана в Лебедині. Вона не зберіглася, але це така була ремінісценція української хати. Це ще не був той новітній стиль, який ми побачили вже на початку ХХ століття. Але звідти вже почалися ці перші витоки. Тобто сам Галаган був зацікавлений, він був провідником ідеї відродження української національної архітектури. І на тлі цих таких достатньо турбулентних потоків і пошуків були громадські обговорення, з'являлися публікації в пресі. Інтелігенція, мистецька інтелігенція України, вона піднімала це питання, що нам потрібно шукати щось своє, що ми маємо не забувати про власну культуру. Ну і так це, власне кажучи, достатньо інтенсивно відбувалися ці процеси. Вони от привели до того, що 1903 рік він став ключовим фактично для українського архітектурного модерну. Можна говорити навіть, що це такий рік початку панування українського модерну в Україні. Це спорудження будівлі Полтавського губернського земства вже за проєктом фасадів і інтер'єрів, який виконав Василь Кричевський. Далі вже цей стиль пішов з полтавського осередку, він уже перейшов потім на харківський, київський осередок, де багато дуже є об'єктів українського модерну в Дніпропетровській області. І лише потім можемо говорити вже про західноукраїнські області, зокрема про Львівщину, хоча на той час ясно, що вона була підпорядкована не Російській імперії, і там ці процеси відбувалися інакше, але там і прояв українського модерну інший. Все ж таки він там більш наближений до західноєвропейської культури, ніж до нашої національної центральноукраїнської.
Так трапилось, що ми перебуваємо в центрі України, місто і область, і весь регіон, ми дуже далекі від будь-яких кордонів. Тобто від північного, від південного, західного і східного. Всі течії, які дуже активно впливають на кордонах, і там культури зазвичай перемішуються, коли вони, оці перші хвилі проходять і вони потім інерційно доходять до географічного центру, до Полтавщини, це всі такі бурхливі течії, вони стишуються. І все, що доходить до нас, воно стає вже набагато спокійнішим, більш вивіреним і набуває чистішого вигляду, як на мій погляд. Тому, я думаю, так само сталося і з українським модерном, бо ми були позбавлені фактично того впливу, прямого впливу, наприклад, російської культури зі Сходу. Ми були позбавлені впливу північноукраїнської культури, яка межує з Росією і там, де вона більш сувора, ніж на Полтавщині. Тим більше можемо вже і не згадувати про Галичину, бо там були абсолютно інші течії, своєрідні, українські, але відмінні від полтавських. Ну а в Полтаві виходить, що і на Полтавщині збереглася та така глибинна українська культура, яка була не затьмарена цими впливами. Це один із таких важливих факторів, і, можливо, він на підсвідомому рівні діє, коли митці не озираються на те, що робиться за кордоном, а працюють тут, всередині свого регіону, і застосовують здобутки вже народної архітектури. Зрозуміло, що на Полтавщині зберіглося багато прикладів народної архітектури і зараз, але на початку ХХ століття тим паче тут було повсюдно. Це і мазані хати різноманітні, і церкви дерев'яні, і потім церкви вже кам'яні доби Гетьманщини, які також собі несли ознаки українського народного зодчества. Це все дало свій вплив і дозволило митцям якось опрацювати ці всі національні надбання і синтезувати, і переплавити от в ті форми, які ми вже зустріли в українському модерні. Якось так сконцентрувалася ця кількість митців, достатньо унікальних митців. Сказати би, що вони робили, так би мовити, погоду в культурному світі, то, можливо, на той момент це було би не зовсім правильно. Але вони були настільки потужними, що так дійсно вони тут акумулювали навколо себе тих людей, які зацікавлені були в творчому пошуку, а не застигли в академічному живопису, наприклад, або в академічній архітектурі. Ми можемо говорити про Опанаса Сластіона, який був надзвичайно зацікавлений розвитком і української кераміки, керамічного мистецтва, і як художник він дуже жваво включився в історію перепроєктування Полтавського губернського земства, щоб все ж таки це було в українському модерні. Ну і сам як автор він створив величезну кількість проєктів. Ну, в першу чергу це земські школи для Полтавського губернського земства. І я думаю, що всі їх знають, і до сьогодні вони ще збережені. І фактично, що для Полтавщини він став такою ключовою фігурою, яка стала провідником українського модерну в подальший розвиток. Опанас Сластіон, як перший теоретик цього стилю, він сформулював 6 таких базових показників, за якими можна впізнавати або на які спиратися при проєктуванні в українському модерні. Ну, в першу чергу це дійсно шестикутні вікна. Далі вікна з такими еліптичними перемичками. Потім схилові, чотирьохсхилові дахи, дахи з заломами, можуть бути башти. Далі, обов'язково це звивисті колонки на фасадах. От на будівлі губернського земства ми їх бачимо у всій красі. Ну і піддашки. Піддашки – це ознака українського народного житла, і вона також має бути присутня в об'єкті українського модерну. На жаль, от повної сукупності таких елементів і ознак ми не побачимо в жодній будівлі, окрім будівлі Полтавського губернського земства. Але сюди можна додавати і елементи майолікового оздоблення, тобто плитки з якимсь українським рисунком. І такі плитки з'являлися навіть і в повоєнні часи 50-ті, 60-ті роки ХХ століття. Це не модерн, але це є такою слабеньким натяком на те, що архітектори не забули своїх витоків і намагалися хоч якось ці національні ознаки впровадити в архітектуру. Ну а на сьогоднішній день навіть в нашому дачному будівництві ми можемо зустріти повсюдно такі шестикутні вікна. І це не просто така данина традиції чи моді, це фактично абсолютно природний спосіб, бо шестикутне вікно, воно найбільш функціональне, як виявляється. Воно не потребує, вірніше, спеціальних конструкцій, не потрібно класти довгі перемички, не потрібно викладати арку, наприклад, якщо ми хочемо зробити аркове вікно. А така форма, вона дає можливість спокійно користуватися тим вікном і спокійно його побудувати без використання зайвих матеріалів. Тому, якщо розбирати український модерн, архітектурний модерн за такими ознаками, можна говорити, що це не декоративний стиль, а абсолютно раціональний. Він базується на народному зодчестві, яке в першу чергу було раціональним, щоб можна було все побудувати просто, швидко із тих матеріалів, які є в цьому регіоні. Знову ж таки, ми повертаємось до будівлі Полтавського губернського земства, нинішній Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. І ця будівля, як на мій погляд, вже не потребує ні реклами, ні якогось такого стильового розбору, бо це очевидний об'єкт, на який ми всі рівняємось як взірець українського модерну. Але, крім того, в Полтаві є іще декілька таких об'єктів, які для нас є цікавими. Ну, зокрема, збережена до сьогодні каплиця на Зіньківській. Вона побудована вже значно пізніше, в 1911 році, але тут є її певна перевага над будівлею губернського земства, тому що якщо земство будувалося Кричевським уже на споруджених фундаментах, тобто план вже був закладений, і Кричевський створював свій образ уже з певними обмеженнями, то каплиця – це є витвір конкурсного проєкту. І автор, архітектор Ігор Кальбус, він планував її, проєктував фактично з нуля. От як він її запроєктував, так її побудували. Насправді виявляється, що ця каплиця як сакральний об'єкт є єдиною в світі спорудою в українському модерні, сакральний об'єкт в українському модерні. Причудовий витвір, який пережив, хоча й з втратами, і Першу світову війну, і Другу світову війну, занепад 60-х років, вона була наполовину там поруйнована, майоліки почали відпадати, купола не було, але дослідник українського модерну Віктор Чепелик її віднайшов випадково в 80-х роках ХХ століття, і вже після того в Полтаві полтавські архітектори взялися за реставрацію цього об'єкту. На жаль, не вистачило часу на всі роботи, але тим не менше був відновлений барабан, купол, були замуровані всі руйнування, які були в стінах.
Також віднайшли гранітний блок з п'єдесталу, який був винесений в невідомому напрямку, невідомо де, але він знайшовся, був встановлений на місце. Ну, на сьогоднішній день вона, звісно, ця каплиця потерпає і потребує реставрації, особливо її майолікове оздоблення, яке поступово осипається, і воно потребує просто якісних фахівців. На жаль, нічого цього сьогодні не робиться. Також тут варто говорити про низку шкіл Опанаса Сластіона, особливо їх багато збереглося у колишньому Лохвицькому районі. Ми знаємо про цей проєкт. Кураторка цього проєкту була Ольга Герасим'юк. Вона з архітекторами-дослідниками, вони виявили близько 40 збережених таких шкіл в селах. І на сьогоднішній день вони майже всі стали пам'ятками архітектури місцевого значення. Теж доля їх не дуже така позитивна, деякі зберігаються в нормальній якості, деякі вже так погано себе почувають, деякі руйнуються. Можна говорити про архітектора Мазуленка. Його витвори залишились, це, зокрема, клуб Котлова в Кременчуці, він практично в первісному стані збережений. І клуб залізничників в Полтаві, який, на жаль, після Другої світової війни був такий одягнутий в класицистичні шати, але якщо їх зняти, то за ними зберігається та будівля в українському модерні. Тобто, як бачимо, будівлі будувались не лише тільки маленькі, але і великі громадські. Також можна говорити і про маленькі житлові будиночки. За межами Полтавської області їх достатньо велика кількість, до речі, і прибуткових багатоповерхових будинків. В Києві, в Харкові ми можемо бачити. В Полтаві таких об'єктів, на жаль, немає, але є маленькі житлові будиночки. Ще цікавим для нас в Полтаві є селище залізничників «Червоний шлях», яке було побудовано в 1926-29 роках, і всі одноповерхові житлові будиночки різних типів, але вони були споруджені саме в українському модерні. І там ці шестикутні вікна представлені у повному обсязі. Ну і до всього іншого, там ще й побудували два двоповерхових будинки гуртожитків, які також сьогодні збереглися. І також ми на їх фасадах можемо бачити велику кількість ознак, які нас приведуть до українського модерну.
Можемо говорити, що закінчив він так своє існування в 1932 році. Якраз тоді були випущені відповідні регламенти. Далі спілка архітекторів утворена, ну, вірніше, всі творчі спілки були скасовані, а замість них утворили спілки художників, архітекторів, письменників. То вони почали таку роботу по проведенню ідеї класицистичної архітектури для радянської України, Радянського Союзу. А український архітектурний модерн, то він був підданий такому цькуванню, як націоналістичний стиль, який не має права на існування, який є буржуазним і який є неприйнятним для радянської України. Хоча теорія радянської архітектури говорила про те, що ми маємо будувати інтернаціональну архітектуру з національними ознаками. Тобто на папері в підручниках начебто закликали до того, що треба національну архітектуру впроваджувати. На практиці це все скасовувалось, цькувалося і зрозуміло, що архітектори на це не наважувалися. Хоча все ж таки деякі ознаки ми можемо прослідкувати. От якщо говорити про Полтаву, ну і про подібні міста, ну, просто Полтава – це такий осередок іще гончарства, ну, Опішня, Полтава, Миргород, зрозуміло, то у нас дуже багато впроваджувалось в радянську повоєнну архітектуру майолікових вставок. І там були рисунки не герб радянської України або Радянського Союзу, не зірка і не якісь ще такі символи державні, а лише квіти і українські орнаменти. Ми маємо зберегти надбання для подальших поколінь. Ми не власники цих будівель. І наша справа лише тільки їх зберегти і передати їх в нормальному вигляді наступному поколінню. Ну, на жаль, сьогодні ця історія взагалі не прочитується ні в діях, ні в розумінні, ні пересічних громадян, ні людей, які є владою і повинні бути зацікавлені в цьому збереженні. Тому це питання таке достатньо складне і важке. Ну, сьогодні зрозуміло, що в умовах воєнних дій то багато будинків руйнується, і те, що вже ми втратили на сході, на півночі, його вже не відновити. На жаль. От саме і через це також треба плекати ті взірці, які ще збережені, бо з часом ми можемо втратити і їх. І тоді буде дуже важко говорити про якийсь матеріальний спадок, тому що все, що нам залишається на папері, це не є настільки ж важливим і цінним, як матеріальна складова. А матеріальна складова – це будівлі.